Всім привіт, всім дратуті, вітаю всіх на каналі, як завжди бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою і приємного апетиту, якщо ви там чимось вечеряєте чи обідаєте. І так, у нас задача, задача у нас засідка тринадцять, завдати й допомогти завдати сумарно дев'ять тисяч п'ятсот одиниць шкоди. Здавалося б, ну, наче не така вже й важка задача, правильно, на середньому танку зробити дев'ять п'ять тисяч суми. Але, як виявилось, не така вже вона і проста. І були у мене певні помилки, тому от я е, зберіг цей повтор для того, щоб показати вам, поділитися, як я виконав цю задачу, які в мене були помилки при виконанні цієї задачі і на що потрібно звернути увагу. От. А, я думав, що ну, дев'ять тисяч п'ятсот, що я навряд чи настріляю дуже багато і буду більше світити. Але це рішення було самим-самим неправильним. Самим неправильним рішенням це грати на те, що ви будете світити. Перше, велика кількість е- ЛТ кожну в команді. Да? Тут мені ще, до речі, повезло, що тут лише одна ЛТшка. Ну, я вже говорив при огляді інших задач, які я виконував, що без везіння тут ніяк, бо в, в не кожен бій можна зробити дев'ять тисяч п'ятсот е, суми, правильно? От. Тому так, бачимо, що тут одна ЛТшка. І ще раз повторюсь, насвічувати це дуже-дуже погана затія, бо чому важко світити зараз та й взагалі будь-коли? Ви не контролюєте, скільки танків світите лише ви. І дуже часто весь засвіт він може ділитися, хтось може під'їхати до тої відстані, з якої він сам буде бачити танки, ви будете думати, що ви танк світите, а він сам буде по ньому лупити. От, тому катки і шкода. Це те, що вам потрібно робити. Каток і шкода. І намагатися якомога більше реально наносити шкоди саме власноруч. Бачимо, що тут виходить, помиляється бача двадцять п'ять Т. Чесно, на цій карті я виконав уже два чи три ел бе зе, я не знаю, як так совпадає, але я б ніколи не подумав, що можна тут навіть таку дев'ять тисяч п'ятсот суми зробити на цьому танку. У мене була задача на ЛТ тут насвітити щось там, чи, чи сумарно насвітити і настріляти, там якась задача була, що я пам'ятаю точно, що зробив її також на цій карті, але з іншого сетапу. От. А, повертаємось до теми, до задачі. Намагався її виконувати на рогі шістдесят п'ять і ставив оптику. Ви бачите, що у мене навіть тут стоїть все на насвіт. Але чому так? Ну, в принципі, бачату можна закинути, що? Ну, турбіна йому не нужна, стаба йому зараз теж не нужна. А, він все нормально сводиться. Бачите, я намагаюся кожною тичкою стріляти на каток. І ще маленька така поправочка. В цьому А, в цій задачі є така фішечка, що коли ви світите танк, да, і ще й додатково ставите на каток і стріляють по вашому засвіту і катку, то це сумується. Тобто тут працює не як е, в позначці або засвіт, або каток. Тут працює отак от разом. Тому таким теж тут можна займатися. От, бачите, і тому в деяких певних ситуаціях оця оборудка, от висвітили леопарди там, е, поставив знову дивіться хіршкафа. Кожною тичкою намагаюся в каток. Кожною тичкою я намагаюся робити е, тичку в каток. От, е, тому я вирішив, ну от бачат хороший танк, на який я реально можу закинути таке обладнання і не втрачати, ну, нічого при стрільбі. Тобто, якщо я там соберу рогу шістдесят п'яту, мені може там якогось стабілізатора не хватить. А тут от прям, ну, все є. Там коопи, вентиль туди всунуть, да, і оптику, і трошечки десь стабілізації не хватить. Хоча рогу шістдесят п'яту зараз і апнули, і вона теж себе більш-менш комфортно відчуває. Я впевнений, що є ті, хто виконали задачу саме тут. Бачу, що я зелень ми програємо, і я тікаю з горки, і намагаюся поїхати в ем ікс п'ятдесят бі. Чомусь мені здалося, <laughs> що він АФКшний, але як же сильно я помилявся, я не звернув увагу, що леопард тут вже без ХП. Ну, я думаю, раз леопард без ХП, я вже тут розумію, що бешка, значить, розряджена. Тому це мій шанс виїхати зараз поки і роздати його. Думаю, давати каток чи не давати. Думаю, каток давати, ну, сенсу немає, бо ніхто потім катку, окрім мене, стріляти не буде. А я зараз можу ще не пробити, бо пробиття в мене дуже слабке. А як ми знаємо, що корпус у ей ем ікс п'ятдесят бі набагато міцніший, ніж його башта. Це такий танк, він антинуб називається, розумієте? Антинуб. Тільки нуба сісі може стріляти, вицілювати ен ел де, ве ел де цьому танку. От, але м, найвразливіша точка — це його башта. Я сам пам'ятаю, як а, я грав і не розбирався дуже сильно в техніці, куди яку пробивати, як сказали так мені, що є лючок, є ен ел ді, і от ен ел ді ціль, лючок ціль, і будеш ти танк пробивати. Але потім почав помічати, що щось якось, ну, не так. Виїжджаємо на центр, дивимося, який же тут солодесенький на канапенрі стоїть. Побачив, да, в лівій частині у нього тут боєукладка. Я намагаюсь туди далі довбити, для того, щоб, можливо, його а, взагалі крітанути повністю. Я дивлюсь, у мене вже п'ять тисяч одиниць шкоди є. Сумарочка збирається, дивіться, сім сто вже є. І це реальний шанс для того, щоб виконати цю задачку. У нас там є фуловий дравець на воді. Леопард хіршкафи грають ліворуч. Поки що турбобій не виглядає як турбобій, розумієте? Ним не пахне. Тому потрібно сейвити свої ХП, зарядити барабан, і у мене зараз в планах залетити, залетіти у дравиця. А, але всі плани рушаться, коли дравець розуміє, що я це буду робити. Розумієте? Він реально це зрозумів. Він, мабуть, читав карту, думав, що я, куди я буду робити.
І він виїжджає, він от прям в мене виїжджає. І, на жаль, під колом я чомусь його не пробиваю. Ну, мабуть, полетіло вище, у нього там такий фальшивенький трошечки борт. Здається, я розумію, чому я там його не пробив. Втрачаю от тут тичку. От він виїжджає, даємо йому в планочку ен ел де, намагаюся його теж закаточить. Але тут закаточить його дуже важко, бо він так правильно довертає. Коли в каток нічого не можу дати. вісім тисяч сто шкоди, але я дуже багато отримав від дравиці. Я розумію, що мене може лупнуть хіршкаф, мене може лупнуть леопард, якщо в нього вилетить альфа, розумієте? Мантікора може там вообще по дурості зарядить якусь свою тичку. І тепер дивіться, як сильно мене зараз виручає командирський прибор, який дозволяє висвічувати техніку крізь а, кущі. Якби в мене цього не було, я зараз би цього хіршкафа не висвітив. Ви бачите, що нікого поруч немає, що свічу точно його я. А попереду мене є кущі та дерева. І я його висвічую, він мене ні. Тому от така от ситуація. Я зараз заряджаюсь і приймаю зараз рішення, що потрібно переїхати кудись е, більш, ну, кращу позицію. Даю йому з катком, відкатуюсь, бо думав, що я засвітюсь. І отак от ми його далі і добиваємо. І тим часом у нас вісім вісімсот, а треба зробити дев'ять з половиною тисяч. Я дивлюся, леопард закінчується, я на всіх парах, у мене три тички заряджені, скидати часу барабан немає, і ми отримуємо тичку від Мантікори. І реально тут могло в нього вилетіть з альфой. Ну, конечно, хорошо, що не вилетіла. Ну, могло й вилетіти. У нього триста дев'яносто там пушка, да? Здається, що при максимальній якоїсь альфі в нього можна вилетіти. Але я сам грав на Мантікорі і дуже знаю, що у цього танка альфа це щось таке сверхъестественне, якщо воно взагалі там буває. Бо на Мантікорі теж виконував певну кількість задач. Дочекатися мені потрібно що? Мені дуже страшно старве. Я розумію, що мені залишається буквально дві тички, або засвітить мантікору, щоб по ній луснули. От, або от СТРВшку висвітить. Але в чому вся задача? Так би складність цієї задачі. Якщо я засвічусь, мене сносить СТРВ, задача не виконується. Мантікора може упоротися в мене, задача не виконується. Я стаю до останнього. Тут треба було просто вичікувати. І ми дивимося, ми дивимося. Уважно стежим, я поворачуюсь, дивлюся СТРВшка.
СТРВшку там поїхали напрягати. Я піджимаюся пра- прямо під камінь, але чекаю, я первим не вилазю, я чекаю, коли або вона в мене поїде, щоб закаточить, або засвітити її, або її КД. І ось я дочікуюсь цього моменту, коли вона уходить на КД, я зажимаю його, щоб він не зміг виїхати, даю йому оці тичечки. От так от. <laughs> Остання, звісно, у нас без альфи буде, і тут я його намагаюся піддавити. І от саме так виглядає завершення і виконання цієї задачі. сім тисяч шістсот шкоди, дві з половиною тисячі насвітив. От розумієте, я намагався і думав весь час, що потрібно світити, що типа я дам там чотири тисячі шкоди і чотири п'ятсот на с-, і там п'ять з половиною насвічу, або п'ять дам і чотири п'ятсот насвічу. Але ні, дуже важко це зробити саме так. От шкода і засвіт плюс катки, і це буде виконанням задачі. Дякую всім за перегляд, всім бажаю приємного пі пі ті та ще раз от підписуйтесь на канал, приходьте на стріми. Ну, всім пока-пока.